Ну от і все, ніяких переговорів не буде. Зеленський зробив все для того, щоб зірвати навіть найменші натяки на переговори та зупинення війни в Україні. Буквально кілька хвилин тому закінчилася зустріч між Зеленським та Дональдом Трампом, яка відбулася в Вашингтоні. Почалася вона із того, що Трамп зустрічав Зеленського і одразу так злегка під'їбав його, сказавши, що ти сьогодні гарно вбраний, натякаючи на те, що хоча б на цю зустріч можна було б вдягнути офіційний костюм. Ну але те, що відбулося далі, це можна назвати лише провалом, крахом і повною жопою. Тому що такого скандалу, такого конфлікту, я думаю, що за всю історію США ще не бачили. Зеленський мало того, що почав грубити і хамити Трампу, він почав його ще перебивати. Ну, повне відео цього конфлікту я опублікував на своєму телеграм-каналі. І на тому ж відео видно обличчя посла США Маркарової, яка просто, ну, на обличчі написано: це фіаско, братан. Ну а фінальною точкою, або, я б навіть сказав, контрольним пострілом у голову стало те, що була відмінена прес-конференція за результатами зустрічі, після чого Трамп вийшов і сказав, що Зеленський не готовий до переговорів. Зеленський, знаходячись в овальному кабінеті, проявив неповагу до Сполучених Штатів Америки. Ну і саме головне, цю подію чітко описали німецькі Більд, які написали, що Трамп вигнав Зеленського із Білого дому. І зараз всі оті закордонні патріотики можуть хоч до всрачки кричати, що Зеленський молодець, він не прогнувся під Трампа, але по факту Зеленський просрав переговори, які були просто критично необхідні для України. Я думаю, всі прекрасно розуміють, що, на жаль, ця вся ситуація, оцей весь конфлікт дуже негативно відобразиться на ситуації в Україні і, саме головне, на українцях. Тому що продовження цієї війни при умові, що США повністю зупиняє всю військову і фінансову допомогу, і я зараз навіть не кажу про ті моменти, що вони можуть відключити там Старлінки і ще багато-багато чого вони можуть зробити. Так от, продовження війни в цих умовах означає лише одне – поголовна і тотальна мобілізація. Пакувати будуть абсолютно всіх. Зеленський готувався до цієї зустрічі, а точніше до того, що він буде зривати ці переговори. Зверніть увагу, спочатку вони запроваджують контракти для вісімнадцятирічних. Після цього, буквально вчора, з'явилась новина, що заборонили виїзд за кордон артистам. Сьогодні з'являється новина, що повністю закрили систему «Шлях», навіть волонтерам не можна тепер виїжджати. І сьогодні ж до Верховної Ради було подано законопроект, яким посилена відповідальність за допомогу у незаконному перетині кордону. Тобто вони з України вирішили зробити одну суцільну тюрму, і мета всьому цьому лише одна – тотальна поголовна мобілізація задля продовження війни. Ну і на завершення дві цитати, як то кажуть, щоб всім все стало зрозуміло. Трамп: настав час припиняти війну, і Росія цього хоче. Зеленський: ми ніколи не приймемо зупинки вогню.